Брати і сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N, де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті. Саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
And corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті.
The grotto.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Let us
Молімося в інтенціях Святішого Отця, Папи Лева і за Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
The first joyful mystery, the Annunciation of the angel to Mary.
Перша радісна таємниця – благовіщення.
From the Gospel according to Saint Luke.
Ангел їй сказав: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога.
The sixth month, the angel Gabriel was sent from God to the tribe of
Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус.
Virgin betrothed to a man named Joseph of the house of David, and the virgin's name was Mary.
Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця.
And coming to her, he said, Hail, favored one, the Lord is with thee.
Помолимо за наших захисників, захисниць, які перебувають в полоні, на передовій, на реабілітації, за рідних, близьких волонтерів, лікарів.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the Annunciation. We ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of faith.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на
Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of God, pray for us sinners, now and at the hour
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to
Друга радісна таємниця.
Second joyful mystery, the visitation of Mary to
Перше чудо – відвідини святої Єлисавети.
When Elizabeth heard Mary's greeting,
Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, і звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого.
your womb. Through the intercession of your Holy Mother,
Помолимось за всіх працівників католицького телебачення.
Our Father, who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус. Радуйся, Марія,
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус. Радуйся, Марія,
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус. Слава
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
Третя радісна таємниця
The third joyful mystery, the Nativity of Jesus.
– Різдво Христове.
From the Gospel according to Saint Luke.
Тими днями вийшло наказ від кесаря Августа переписати всю землю.
While Joseph and Mary were in Bethlehem, the time came for her to have a child, and she gave birth to her first firstborn son.
Пішов також Йосип з Галілеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому й роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна.
She wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger, because there was no room for them where travelers lodged.
І от коли вони там були, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your nativity, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity.
Помолимось за про молитву за Божу волю в житті.
Our Father, who art in heaven, Hallowed be thy Thy kingdom come, thy will be done.
в намірі За опіку Богородиці, зцілення онкохворого Василя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
From evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
O Mary, conceived without sin. The fourth joyful mystery, the presentation of Jesus in the temple.
Четверта радісна таємниця – жертвування Ісуса в Єрусалимському храмі.
From the Gospel according to Saint Luke. Now, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon.
Стрітення Господнє.
It had been revealed to him by the Holy Spirit that he should not see death before he had seen the Messiah of the Lord.
Жертвування Ісуса в Єрусалимському храмі.
He came in the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to perform the custom of the law in regard to him, he took him into his arms and blessed God.
Помолимось за здоров'я Святослава, Ольга, Люби, Івана, Андрія, Романа, за мир в Україні, у всьому світі, за здоров'я Василя, Алли та їх сімей.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your presentation in the temple, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of a greater devotion to Mary.
Помолимось за упокій Євгена, Василя, Віктора, Володимира і Світлани, вічне, вічний мир даруєм, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our Death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
П'ята радісна таємниця – знайдення Ісуса в храмі.
The finding of Jesus in the
Через три дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів, та слухав і запитував їх.
after searching
Усі ті, що його слухали, чудувались його розуму і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані і сказали йому, його мати: «Дитино, чому ти це так зробив нам?
all who heard
Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він же відповів їм: «Чого ж ви не шукали, чого ж ви мене шукали? Хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого?»
you through the intercession
Помолимось за всі католицькі медіа в Україні, за всіх працівників, людей доброї волі, за всіх хворих і потребуючих.
final perseverance.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for Sinners, now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without
О Марія, без гріха первородного зачата.
Sin.
Pray for us who have recourse to thee.
Молімося.
Let us pray. Lord God, you chose the Blessed Virgin Mary
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
of the Savior, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
And with your spirit.
May the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come upon you and remain with you forever.
Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Amen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолоду, наша надія, радуйся.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious advocate, thine eyes of mercy toward us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми
That we may be made worthy of the promises of Christ.
Our Lady of Lourdes,
удостоїлись обітниць Христових.
Pray for us.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes, Saint
Pray for us.
Богородице з Люрд.
Bernadette.
Pray for us.
Свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Амінь.
Amen.
Щиро дякуємо вам за спільну молитву, дорогі наші улюблені телеглядачі. І дякуємо за все. Дякуємо за те, що ви є з нами, за вашу теж фінансову підтримку. Нехай Господь вам винагородить і благословить. До наступних зустрічей.